Я спала, може, 2 години десь від 5 до 7, не більше. Я прилетіла кілька годин назад з Брюсселю. Вчора і сьогодні ми працювали в Європейському комітеті і в Європарламенті. Санкції будуть введені однозначно. Віктор Федорович, заберіть зброю в свого Беркута, заберіть зброю в ваших внутрішніх військ, позабирайте ваші БТРи і не робіть цирку на весь світ, бо вам ще жити в цій країні, можливо. Це є гра не по правилах. Це є технологічне шулерство.
Тут дійсно є патрони, які знайшли люди. Я тримаю гільзу від Калашнікова. Я тримаю бойові патрони, якими вбивають сьогодні простих українців, неозброєних, простих українців. Прошу камери показати. Я без коментарів говорю, просто те, що тримаю в руках. Написано «Росія, МВД».
Мені передали отакий телефон, значить, він прострілений снайпером. От в руках граната, яку передали в тому числі. Це є такий ганебний сценарій, який не знаю, скільки треба ще молитв, щоб нам стало хоч трохи легше на серці.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Ukraine. Вона, як і ти, була в мене одна. Схаменіться правильно, заспокойтеся і вдумайтесь, чому вбили простих людей? За що?